Еволюція різних груп хребетних тварин. Ссавці. Частина перша. Ще в мезозої, коли континенти розкололися й були відносно ізольовані один від одного, предки сучасних плацентарних ссавців розділилися на три великі групи. Після крейдяно-палеогенового вимирання ці групи були певний час роз'єднані та еволюціонували, паралельно утворивши цілу низку схожих форм. Але пізніше всі вони взаємодіяли між собою, що спричинило вимирання частини видів. До цих груп належали ксенартри, нині представлені неповнозубими, які з'явилися на території сучасної Південної Америки, афротерії, хоботні, сирени, стрибунцеві, дамани тощо, що виникли на території сучасної Африки, бореоевтерії, примати, гризуни, хижі, рукокрилі, копитні та інші, які мешкали на території материка Лавразія. Пізніше розколовся на Північну Америку та Євразію. Найімовірніше, ксенартри були ізольовані довше, ніж решта груп, й утворили незвичайні форми броненосців, як от гігантські гліптодони, мурахоїдів, лінивців, наприклад, таласокнус, лінивець, який вів водний або напівводний спосіб життя, живлячись прибережними морськими водоростями тощо. Окрім них, у Південній Америці та Антарктиді до тої пори, як вона вкрилася льодом, жили чудернацькі тварини. Макраухенії нагадували маленьких коней із невеликим хоботом, і піротерії були схожі на бегемотів із невеликим хоботом. Дотепер ці тварини не дожили, хоча перші люди в Америці стикалися з ними. Родинні зв'язки макраухеній та піротерій на сьогодні точно не визначено. Афротерії змогли успішно поширитися на всій планеті, особливо такі групи, як хоботні та сирени. Ці дві групи представлені переважно тваринами великих розмірів. Сучасні хоботні об'єднують тільки три види слонів – два африканських й один азійський. Проте в минулому їхня різноманітність була значно більшою. Хоботні заселили всю Євразію та обидві Америки. Були представлені як карликовими видами, слони з островів Середземного моря й Індонезії, розмірами з корову, так і велетнями, наприклад, дейнотеріями, жили в Африці, Азії та Європі, і мамутами, мешкали в Євразії та Північній Америці. Дейнотерії в нижній щелепі мали загнуті донизу бивні. Цікавими представниками викопних хоботних були платибелодони. Вони населяли Африку, Євразію та Північну Америку. Мали чотири бивні, два з яких на нижній щелепі сформували утвір, схожий на гігантську лопату. Група сирени в сучасній фауні представлена дюгонями й ламантинами. Їх уважають близькими родичами хоботних, що перейшли до повністю водного способу життя.
На відміну від китоподібних, сирени не належать до хижаків, а є травоїдними тваринами, які харчуються водною рослинністю. З вимерлих видів групи найвідомішою була морська корова, яка жила на півночі Тихого океану. Цю тварину винищили менш ніж за 30 років після її відкриття європейцями. Утім, місцеве населення полювало на морську корову й раніше, тож на момент відкриття чисельність виду була вже дуже обмежена.